Після розгрому у першому колі від Островії з рахунком 28-62 чимало вболівальників не вірили, що на рідному треку «Каскад» зможе вчинити гідний опір одному з лідерів другої польської ліги. І попервах ці прогнози знайшли підтвердження. Після восьми заїздів гості перемагали 30-18.
Początek zawodu był dobry dla Ostrowa, dużo wygrywaliśmy.
Почали ми добре, доріжка була хорошою, але під кінець зіпсувалася.
Natomiast jakby nie patrzeć, no dużo punktów straciliśmy, tak? Pecyna się przewrócił, Harczenko się przewrócił dwa razy, Biełuszow się przewrócił, punkty pouciekały, porównując do punkty uciekały.
Наші гонщики Пецина, Харченко, Білоусов, Бородулін почали падати і губити очки. Тому дуже дякую Сташкові Бужі, що в 15-му заїзді нас виручив.
А ось той самий вирішальний 15-й заїзд. Томаш Ремпала випереджує Адріана Гомульського і виходить на друге місце. А це для «Каскада» нічия у поєдинку. Втім, на наступному віражі трапляється непередбачуване. Лідер заїзду Станіслав Бужа не може впоратися з мотоциклом і зазнає падіння. Юний Віталій Білоусов робить усе, аби не наїхати на каскадівського ветерана. Як підсумок, до перезаїзду суддя Бужу не допускає.
Przepraszam bardzo za swoją postawę w 15 biegu.
Програли гонку через мене, а тому хочу вибачитись, що підвів команду у 15-му заїзді.
Po prostu wjechałem jakąś luźną nawierzchnię, nie za bardzo na
Островія дуже сильний суперник, але ми доклали усіх зусиль, щоб порадувати своїх вболівальників.
Byłem przekonany, że jesteśmy w stanie wygrać.
Шкода, що так усе вийшло.
No ten mecz nie bardzo się
Ми переломили хід боротьби, але, на жаль, в кінці трошечки буквально не хватило вдачі спортивної, звичайної вдачі для того, щоб матч був. Але, як на мене, матч був досить цікавий і напружений, і маю надію, що глядачам він сподобався.
Перезаїзд вже нічого не вирішував. Островія здобула в ньому перемогу 5-1, а разом з тим вигравши поєдинок 49-41. Наступний матч «Каскад» проведе 11 вересня у Кракові. Завершуватиме свій дебютний сезон у польській лізі рівненський клуб 25 вересня матчем проти люблінців. Сергій Татаренко, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».